Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Уряд готує нововведення в пенсійній системі. Стало відомо, скільки відраховуватимуть із зарплати. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Міністерство соціальної політики розробило законопроєкт про загальнообов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення, згідно з яким як працівники, так і роботодавці зобов'язані сплачувати внески до державного або недержавного пенсійних фондів. Уряд готує нововведення в пенсійній системі, яке передбачає обов'язкові відрахування із заробітної плати на накопичувальну пенсію. Проєкт, оприлюднений для обговорення на сайті ВПУ, передбачає поетапне зниження ставки єдиного соціального внеску, єдиний соціальний внесок з 22% до 17% у перший рік дії нової системи, 16% у другий рік та 15% з третього року і надалі. Відрахування для працівників на початку запровадження накопичувальної пенсії працівники сплачуватимуть 1% від заробітної плати, у другий рік – 2%, у третій і наступні роки – 3%. Додатковий внесок для працівників аналогічно становитиме 1%, 2% та 3% у відповідні роки. Працівники матимуть право відмовитися від додаткового внеску, а також поновити його за заявою до роботодавця. Відрахування для роботодавців: роботодавці сплачуватимуть 1% у перший рік, 2% у другий та 3%, починаючи з третього року дії системи. З четвертого року вони відокремлюватимуть частину єдиний соціальний внесок на накопичувальний внесок, але лише за умови, що працівник також сплачує додатковий внесок із власного доходу. Умови для самозайнятих осіб: для самозайнятих передбачено внесок на рівні 1% від доходу в перший рік, 2% у другий і 3% з третього року. Порядок сплати та відповідальність: внески для роботодавців включатимуться до єдиний соціальний внесок і звітуватимуться окремо. У разі несвоєчасної сплати або несплати внесків накладатиметься штраф у розмірі 20% від заборгованої суми. База нарахування та вибір фонду: накопичувальний внесок нараховується на суми заробітної плати, включаючи основну і додаткову оплату праці. Учасники мають самостійно обрати пенсійний фонд, куди надходитимуть їхні накопичення. Якщо вибір не зроблено, кошти будуть спрямовані до державного накопичувального фонду. Історія запровадження накопичувальної пенсії. Намагання ввести накопичувальну пенсійну систему в Україні ведуться ще з початку 2000-х років. Основною причиною невдач є відсутність розвиненого фондового ринку та інструментів для збереження накопичень від інфляційних ризиків.